Ви можете легко придбати батарейку CR123A BLI 1 LITHIUM в Торба, надійному інтернет, мілі ампер годиназині електроприладів і аксесуарів. Торба пропонує широкий вибір якісних і оригінальних товарів, серед яких є і ця батарейка. CR123 ABL1 LITHIUM – це літій-іонна батарейка відомого виробника Varta. Вона має високу ємність і тривалу роботу, що дозволяє використовувати її в різних пристроях, таких як фотокамери, лампи, ліхтарики, системи безпеки і багато інших. Придбання товару в Торба – це просто. Вам достатньо зайти на офіційний веб-сайт Torba.in.ua і знайти потрібний товар за допомогою зручного пошуку або шляхом перегляду категорій. Наступним кроком буде додавання батарейки до кошика та оформлення замовлення. Ви можете обрати зручний для вас спосіб доставки і сплати, а також звернути увагу на актуальні знижки та промо-пропозиції. Торба гарантує якість своїх товарів і швидку доставку. Весь товар мілі ампер годиназину є сертифікованим і має оригінальну гарантію, що забезпечує вашу впевненість у його надійності. Крім того, у вас є можливість звернутися до кваліфікованої підтримки клієнтів Торба для отримання консультації чи вирішення будь-яких питань, що стосуються покупок. Тож, якщо вам потрібна якісна літій-іонна батарейка CR123 ABL1 LITHIUM від Varta, рекомендуємо звернутися до Торба. Тут ви зможете придбати її за вигідними умовами і отримати надійну підтримку під час покупки.